Сьогодні ми працюємо на нашому, можливо, завершальному етапі в цьому сезоні з темою історіографії, якою займаюся я, якою займається Дар'я. Це надзвичайно важлива тема і невеликий камінг-аут. Так, я ще з першого курсу завжди дивувався, ну, ким треба бути, щоб займатися історіографією. Це взагалі. І зараз я можу сказати, чому таке траплялося. Ну, перша причина – це те, що тривалий час, так, якщо ти... Це під запис все, я розумію, але я все одно це скажу. Ну, якщо ти вже зовсім відбитий, то в тебе два шляхи. Або йти писати дисертацію з педагогіки, або писати про історіографію, якщо вужче, так? Тому що педагогіка, ну, все зрозуміло, ти не можеш нормально про якесь дисциплінарне поле написати, тому пишеш про те, як це викладати. А історіографія, ну, ти, в принципі, нічого не можеш, і просто читаєш тексти і переказуєш їх. І скільки б я не боровся з цим, кожного разу або майже кожного разу в курсових дипломних статтях я бачу або переказ тексту, або якісь братські могили, просто те, що було раніше нормою, так, перелік якихось прізвищ. Цим питанням займалися ці, і 3 сторінки прізвищ, і потім 10 сторінок бібліографії. Але це так не працює. Аналіз історіографії – це якраз не просто розуміння контексту, не просто типологізація, не просто класифікація, а ще й вміння виключати, що залишити непоміченим, що насправді не має ніякої ані оригінальної думки, ані важливості, і його не треба взагалі згадувати. І тому подібне. Тому я дуже радий, так, що є студенти, які працюють з цією темою, ну і запрошую Дар'ю, тому що я до кінця навіть не знаю, яку вона на сьогодні готувала тему. Дар'я, будь ласка.
Так, дякую. Ну, ключова тема в мене це міграція ідей, це формування інтелектуальної мережі, і конкретніше це саме взаємодія київського осередку дослідження історії мистецтв з іншими європейськими школами, його зв'язок із західноєвропейською історіографією історії мистецтв. Власне, вже із самого початку кафедра Володимирського університету, вона поставала у зв'язках із передусім німецькою традицією, зокрема з традицією Берлінської школи історії мистецтв. Зрозуміло, що при формуванні програми історії мистецтва вона багато в чому відштовхувалася від аналогічної програми в Московському університеті, яку складав Карл Герц. Але також дуже багато запозичень було із пруських університетів. І, зокрема, Павлов, який був першим професором кафедри. Він навіть запроваджував певні нововведення, певні курси, яких не було в Москві. Наприклад, він запропонував заснувати поряд із кафедрою історії теорії мистецтв додаткову кафедру, присвячену, ну, як він її назвав, історії матеріальної культури, яку він прирівняв до німецького Kostümkunde. Тобто через помилковий переклад, який пізніше сам Павлов визнав, що це була помилка, а насправді мова йшла про кафедру костюмознавства, про історію костюму. Але, власне, пропагуючи цей курс, він посилався на програму, розроблену Германом Вайсом, професором якраз таки Берлінського університету і водночас почесним членом університету Святого Володимира. І саме з Вайсом Павлов консультувався, аби потім організувати університетський музей образотворчих мистецтв вже. Власне, це все включало, звичайно, у Павлова наукові поїздки, міжнародне співробітництво. Він їздив до Берліна, він слухав лекції, він відвідував бібліотеки, музеї і брав участь у зборах берлінських археологів. Тобто ці інтелектуальні зв'язки, вони вже мали своє місце. Але, певно, я одразу маю зазначити підхід, з яких позицій я підступаюся до цієї теми. Тобто вирішальним тут є теорія культурного трансферу і горизонтальна історія мистецтв. Тобто я розглядаю доробки різних дослідників, українських, англійських, німецьких тощо, і не поміщаю їх у жодну ієрархічну, порівняльну, тобто умовні центр, периферія парадигми. А я розглядаю ідею в контексті часу і умов їхньої формації, відповідно говорячи про, наприклад, Григорія Павлуцького і Джона Раскіна, про Павлуцького і Абі Варбурга, ми не прагнемо дорівняти одного до іншого, а радше простежити оцей спільний імпульс на конкретному прикладі. Відповідно, це є не стільки порівняння, скільки саме розгляд взаємодії, яка мала дійсно місце, чи вона відбувалася через читання літератури, чи через науково-дослідницькі поїздки за кордоном тощо. В якості кейсу я би взяла дискусію про орнамент, яка набуває популярності з середини XIX століття. А в той час орнамент починає переоцінюватися, і нерідко із якогось другорядного елементу він починає перетворюватися на елемент чи не визначальний, тобто такий, який надає, наприклад, побутові речі художньої цінності. І, наприклад, в 1850-х роках з'являються в німецькій історіографії, історії мистецтв вже роботи Готфріда Земпера, да, який пише про орнамент, який виникає залежно від ремесел, його відокремлення стилю від форми, що одне не визначає інше і так далі. А в Російській імперії в цей же час з'являються статті, наприклад, Володимира Стасова, де він також в художніх статтях велику роль приділяє орнаменту, і потім вже в 90-х роках це буде опубліковано, всі ці статті будуть зібрані у книзі «Руський народний орнамент». А в 90-х роках також про орнамент починає публікувати статті Джон Раскін, який якраз таки пропагує ідею цінності побутової речі і говорить, власне, про те, що декоративне мистецтво, воно не має бути чимось маргіналізованим чи недооціненним, а воно має таку саму цінність, як і загальновизнане мистецтво, тому що воно твориться волею художнику, волею митця, хай народного, або ж волею просто людини, яка ознайомлена з принципом рисунку, ну, або різьби. Тому що саме в такий спосіб річ набуває краси через навіть декорування зовнішньої поверхні. А пізніше з'являються і критичні тексти стосовно орнаменту. Наприклад, у 1908 році з'являється есе-маніфест архітектора Лаоса «Орнамент і злочин», де він, навпаки, закликає відмовитися від орнаменту в архітектурі, тому що нібито орнамент несе вже рудиментарну функцію, і він радше конфліктує з чистотою архітектурної форми. А якщо говорити про дослідження орнаменту в Україні, вони з'являються відносно пізно. То ця робота Павлуцького «Історія українського орнаменту», вона була опублікована взагалі в 1927 році його учнем Миколою Макаренком посмертно, але написана набагато раніше, десь у 20-х роках. Фактично, Павлуцький подає просто історію орнаменту. Він не вводить якоїсь своєї особливої теорії. Грубо кажучи, він переважно перераховує впливи, де на український орнамент є вплив Греції, де вплив Малої Азії і так далі. Але можна виділити в нього певні думки, тенденції, які захоплюють ось цю дискусію загальну середини і кінця XIX століття про орнамент. По-перше, Павлуцький так само пропагує цінність декорування побутової речі. Він пише, що народне мистецтво створюється не для забезпечення якихось щоденних побутових вимог людини. Він пише, що народне мистецтво, народний орнамент – це є наше давнє мистецтво.
яке належить більше того не певним верствам, а всьому народу, воно відбувається на всіх рівнях і воно відбувається волею художника. А відповідно, тут він цитує історика Віоле-Ледюка про те, що мистецтво твориться і визначається волею, а не свавільством. Я не підтримую тут ідею того, що це цитування якимось чином є спорідненим до художньої волі Кунстволена, про яку писав Луїс Рігль. Мені здається, Павлуцький не виходить тут за межі Віоле-Ледюка і навіть Раскіна, які, на мою думку, були близькі в цій думці, Віоле-Ледюк і Раскін, тому що у Раскіна також є ця воля художника і митця, яка відіграє важливу роль, і вона відіграє роль визначання у наданні побутовим речам якби художньої якості і, власне, у творенні декоративного мистецтва. Якщо далі говорити про Рігля, то варто розуміти, що Рігль, коли писав цей текст про орнамент, він більшою мірою відповідав Готфріду Земперу і послідовникам Земпера. А він не погоджувався з ними щодо того, що нібито сутність орнаменту, передусім, наприклад, геометричного, а вона випливає наслідково з техніки обробітку матеріалу. І Рігель говорив про те, що орнамент радше є відтворенням природних форм, незалежно від матеріалу, наприклад, форм рослин. Але Павлуцький говорить якраз таки про те, що матеріал визначає стильові особливості. Ну, тобто, у нього є абзац, в першому реченні він говорить про те, що стильові особливості визначаються матеріалом, і в наступному реченні він пише, але при цьому, звісно, стиль надалі може накладатися на різні матеріали. Але при цьому все одно стиль для нього визначається матеріалом. Стиль накладається на інші матеріали вже тоді, коли він вже сформований і створений іншим матеріалом. Більше того, він пише не просто про інші матеріали, він пише про чужі матеріали, що є певні матеріали саме чужі для конкретного стилю. Відповідно, знову ж таки, доводити, що Павлуцький читав конкретну книгу Земпера, чи Раскіна, чи Рігля, немає такого сенсу. А важливішим тут, на мою думку, є самовільне вхоплення цієї тенденції із загального. Відбір, який здійснює умовна периферія, який вона може собі дозволити. Це якраз те, про що ця теорія культурного трансферу. Тому що, наприклад, пошановники Раскіна в імперії могли і взагалі не читати Раскіна в оригіналі. Вони могли бути і незнайомі з оригіналами його робіт. А як це було, наприклад, з Михайлом Нестеровим і його другом Туригіним, з яким вони в листуваннях постійно обговорювали ідеї Раскіна, при цьому не читаючи Раскіна самого. Вони читали французьку монографію історика Робера де ля Сезерана «Раскін і релігія краси». І так само і Павлуцький в своєму тексті, ну, тобто головний закид західних колег до нас сьогодні, це те, що якщо немає прямого посилання, немає прямої сноски, то це нічого не значить. Вот. А якщо ми подивимося, на кого посилається Павлуцький, то це десь посилань 5, а переважно він посилається, і то посилань 5, але більшість посилань знаходиться просто в тілі тексту поміж речень. Павлуцький посилається переважно на археологів, він посилається на дослідників з імперії, це от Володимир Стасов, це Фармаковський. Із західноєвропейської історіографії він посилається на Альбера Дюмона, на Вольфганга Гельбіга. На Раскіна, не дивлячись на те, що той же Нестеров у своїх листуваннях називав Павлуцького великим пошановником Раскіна, що Павлуцький наслідує Раскіна у всіх своїх лекціях, жодного прямого посилання у Павлуцького на Раскіна немає в тих текстах, які нам доступні від Павлуцького. Тобто читав він монографію, чи це було просто вихоплення думки із повітря, це питання. Але мені здається, тут проблема не в тому, що немає прямої сноски у Павлуцького, а проблема якраз таки в сакралізованості деяких фігур в історії мистецтв і в неадекватності певного сприйняття того, що ти робиш. Тому що коли з однієї сторони ти нібито намагаєшся деконструювати вертикаль в своїх дослідженнях, але в той же самий час ти намагаєшся зберегти ізольованість певних фігур від зазіхань, тому що є певний канон, є певна усталеність, яку не можна порушити. Це, власне, головне, що я хотіла сказати. Проблема.
Дякую. Дуже, можливо, виникнуть якісь питання, можна їх ставити або писати в чат, або піднімати руку. У мене було два питання. Перше питання – це те, про що говорить такий художник, як Нікіта Кадан, так, що ми звикли фокусуватися на lost in translation, так, на втратах, але у випадку, я не знаю, чи говорить про периферію, але про українську історію мистецтв, а мистецтвознавство і поготів так точно, да, є сенс говорити якраз про знахідки і навпаки, да, от ця помилка, ця втрата, яка перетворюється навпаки на продуктивне поле, це відхилення, да, яке в центрі досягається шляхом Мети. Тут це стає випадковістю, да, і цією помилкою, але дуже часто це помилка, яка призводить до того самого парадоксального, що ставить за мету центр. Так, ну, да, це така помилка Колумба виходить. І це стосується і українського бароко, і всіх цих речей, які пов'язані з посиланнями. Що, да, і це перша моя теза питання, в ній немає якогось чіткого питання, але да, це теза, на яку я хочу почути твою реакцію. І друге, яке виходить з цієї тези, це, власне, в можливості, так, чи розглядаєш ти, чи думаєш ти над якоюсь іншою перспективою і іншим шляхом взагалі проговорення цього і дослідження цього, тому що зараз ми з певних причин, які були частково названі тобою, а частково упущені, але вони цілком зрозумілі, да, сфокусовані і послуговуємося такою шляхом або підходом порівняння, або, да, пошуку того, що є в когось від Варбурга, в когось від Рігля і тому подібне. Але да, такий шлях виявляється не дуже продуктивним не тільки через всі ці названі тобою причини, так, а власне і через те, що після знаходження або незнаходження таких послідовностей і перегуків втрачається все інше в цьому тексті, все інше, яке, можливо, може виявитися або є визначальним. Так, це мої два питання, які не оформлені як два питання.
Ну, я думаю, так, ну, тому що досить часто, ну, це теж проблема сакралізованості фігур, та сама. Тому що іноді за мету ставиться довести, що Павлуцький був ознайомлений з текстом Варбурга, що він його читав. І нібито причастився його чи Рігля, допустимо. І весь текст Павлуцького починається ця інструменталізація на те, щоб довести, що цей зв'язок є. Відповідно, я кажу більше про те, що важливі не оці зв'язки, хто кого читав, а ось саме це самовільне вихоплення і відбір, який міг здійснювати Павлуцький.
Дякую. Можливо, у когось ще якісь ідеї є, можливо, Тарас щось додасть, ну якщо не додасть, то ввечері додасть, буде така можливість, так би мовити. А я просто думаю, що да, от у цій перспективі, в цьому шляху, який ти пропонуєш, може виявитися, да, може підсумком дипломної роботи або статті буде те, що імпульсом був не Вьольфлін, а Дарвін або Лев Толстой. Розумієш, про що я?
Угу.
Ну, це, да, хто це? Шмідт, так, от про це пише, про цих своїх трьох вчителів. Да, Дарвін, Толстой і ще хтось третій. От те, що нам з ієрархіях дисципліни виглядає зрозумілим, да, що о, тут патосформель, так, тут ця міграція образів, о, це, значить, це Варбург. А може виявитися, що це Дарвін взагалі.
Ну, може вийти, що Дарвін, ну, мені здається, взагалі важливо не ставити собі за мету довести зв'язок із кимось конкретним. Це ж не про це. Ну, ми починаємо досліджувати, наприклад, що у Павлуцького є схожа ідея з Варбургом. Ну, якщо ми прийдемо до того, що Павлуцький ніколи не мав зв'язку із Варбургом, в цьому немає нічого страшного. Варбург взагалі, наскільки я зараз розумію, перші тексти Варбурга і реакція на них, от на просторі Російської імперії, там, потім, це 60-ті роки. Я не знаю, скільки текстів було опубліковано за життя Варбурга.
Останнє моє питання, та, це теж окрема тема. Я кажу не стільки про фінал, да, про фінал ми зрозуміли, так, що от висновок, він не читав Варбурга, це теж висновок. І це теж результат роботи, негативний результат. Я кажу про це, з чого починається дослідження. Про цю, да, продуктивну бруньку. Тому що ми починали з тобою, да, якраз з Варбурга і дійшли до зовсім іншого. От що тут має бути, да, чи може бути цією продуктивною точкою, з якої починається дослідження? Навіть якщо мова доходить до своєї негативності в кінці.
Ну, точка, з якої починається, ну, це той самий спільний імпульс, як я розумію.
Так, поділяю, да, дякую. А в кого ще є запитання або коментарі, шановні колеги? Ну, Тараса буде розлоги, але не зараз, це я зрозумів. Всіх інших будемо читати вашу історіографію і будемо її обговорювати. Тому всім дякую, шановні колеги, до зустрічі. Я якраз встигаю випити каву і поїхати подивитись на український авангард. До зустрічі, шановне панство, і гарних вихідних, і гарного чаювання ввечері. До побачення.